Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant. Сьогодні у нас справжня зима в Вроцлаві, всюди сніг, новорічний настрій. І я сьогодні хотів вам розказати п'ять ідей на відпочинок на різдвяні свята. Як ви знаєте, цього року ми святкуємо Різдво Христове як в Україні, так і в Польщі в один період. І перший і другий день Різдва Христового випадає на понеділок і вівторок. Тобто від двадцять третього грудня по двадцять шосте грудня ви можете собі спланувати довгі вихідні. Тому ось мої поради, ви обов'язково підписуйтесь на Інстаграм, на Ютуб і поставте лайк за це відео. Перше, що можна відмітити, це Різдво в горах. Гарантую вам круту атмосферу різдвяну, ви можете собі випити гарячий глінтвейн, піти на лижі. І які варто відмітити, відвід-, відмітити локації, перше – це Закопане. Якщо ви поїдете в Закопане, раджу вам обов'язково піти на Morskie Oko, і також ви можете на фунікулері піднятися на найвищу точку Kasprowy Wierch, де, якщо вийде, буде крута погода, ви можете подивитися на дуже круті краєвиди. Наступне – це варто відмітити Karpacz. Ви також можете піднятися фунікулером на найвищу точку Śnieżka, яка називається. Дуже круті краєвиди. Ми туди завжди їздимо літом. Можливо, цього року і також поїдемо зимою. Третє місце – це Szklarska Poręba. Це місто, яке стоїть на границі із Чехією. Там також є фунікулери, і ви також можете піднятися на Шреніцю. Крім цього, не забуваємо, що ми можемо поїхати в гори на лижі. І тут варто відмітити таких п'ять місць. Це Czarna Góra, Białka Tatrzańska, Zieleniec, також ця ж сама Szklarska Poręba і Kasprowy Wierch. Тому, якщо ви не початківець, так добре не знаєтеся або ж не хочете тратити великі кошти на костюми, лижі, ви можете орендувати цю всю екіпіровку на місці. Тому не переживайте, можете приїхати, є спеціальні тури, де ви можете активно і круто провести час з сім'єю або ж із знайомими. Також варто відмітити новорічні ярмарки, які проводяться у більшості великих міст, не тільки Польщі, а також інших країн Європи. Наприклад, ми будемо їхати цієї неділі до міста Дрезден, де також проводиться новорічний ярмарок і який рахується найстарішим ярмарком у Німеччині. Детальніше про новорічні ярмарки, де вони проводяться, я розказав у себе в Інстаграм у цьому рілсі, тому обов'язково раджу вам передивитися і відвідати їх. Ну і на самому ярмарку варто скуштувати місцевих страв, осципка або ж випити гарячий глінтвейн. Ну і також варто відмітити катання на ковзанах. Ви, напевно, знаєте, що в попередніх роках, наприклад, у Варшаві на стадіоні Народовому проводилося каток, так, був відкритий, і ви могли піти туди зі знайомими або ж родиною на ковзани. І навіть незважаючи, зараз я перевіряв, в цьому році він закритий, ви можете піти в інші місця і також активно і весело провести час зі сім'єю. Також не забувайте, що ви можете відвідати термальні басейни або ж спа. Можете собі уявити, на дворі сніг падає, всюди холодно, а ви собі купаєтеся у теплій водичці, там плюс тридцять сім градусів. Це також дуже крута атракція. А ще одну ідею, куди можна поїхати, я прошу написати вас в коментарях під цим відео. Найкраще я виберу і також поділюся у себе в Instagram Stories. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково поставте лайк і підписуйтесь на наш YouTube канал.